Я не знаю, я не подивилася, я кинула патик і втікла. <laughs> На, тримай.
А я, кстати, знімала те, що говорила.
Ти не знімала.
Ні?
М-м.
А зараз я знімаю?
Як закінчиш знімати, нажимай на оцю кнопку тормоз.
Ага.
Чекай, я візьму цю палку. Я так і не подивилася, що тут.
А вона ж там є?
Та є, та я навіть не доторкнулася.
Ага.
Я не лякалася, запищала і кинула патичок.
Нормально. Де, покаж? Покаж.
Вон вона. Ще, може, це якась дохла сова? А чимось смахує?
Мені на колечко смахує. Давай, знімаю. Оля.
А якщо вона мене з'їсть? А якщо це якийсь довговічний дракон, який тут хвіст відкинув? А може, це його око? Воно дивиться на нас! Я боюсь.
Оля, бляха. Почекай, не знімай.
Ну, десь тут точно.
Ні, ніц не роби. Я бачу.
<laughs> Я вже майже торкнулась. Вот.
Торкнулась?
Ні.
Коротше, там щось є в воді.
Давай ти, давай ти пробуй.
Ні-ні-ні.
Ну, Юль, будь ласка.
Мені страшно.
Ти будеш.
Які ідіоти.
Я тобі обіцяю, що якщо воно тебе буде їсти, я піду перша.
<laughs>
Ну, будь ласка.
На.
Давай.
Мама.
То просто водорості.
Ні, чого смахує? Тут камінь. Бля.
А ну дай.
А може, тут під цим ставком захований замок?
Угу. Самок.
Такі дуже нормальні дай фотик. Ти ж закінчила знімати?
Ні.
Ми такі «У-у-у».
Чекай.
Та де ти чіпаєш? Та не там. Що?
Таке відчуття, ніби воно наближається до нас.
Давай ти мене не будеш шугати. Будь ласка. Оля. Нам ще тут бути годину.